У 19-й гімназії працює один із пунктів видачі безкоштовних проднаборів від міста. Сьогодні зранку тут людно. Переважна більшість відвідувачів пункту – це пенсіонери. Люди кажуть, що така допомога від міста суттєва.
Це дуже велика допомога до нашої пенсії. З цих наборів можна приготувати і млинці, і заварити каву. Можна придумати з тушонки, зробити з макаронами по-флотськи. Дуже гарні набори.
Там і борошно є, і гречка є, ну, що потрібно. Зараз вже похолодало, мука є, будуть пірожки, будуть вареники.
Вермишель зварила, тушоночки кинула, вже не голодний. Блінчик спекла, згущеночкою помазала, вже не голодний. Кашку відкрила, вже не голодна.
У Саксаганському районі упродовж шостої хвилі планують розподілити близько 14 тисяч безкоштовних проднаборів. Загалом з квітня нинішнього року в районі вже видано понад 30 тисяч таких наборів.
Сьогодні в нашому місті розпочалася шоста хвиля видачі безкоштовних продовольчих наборів для мешканців нашого міста. Це велика категорія, 73 тисячі людей. Це наші пенсіонери, котрі отримують пенсії від 2800 до 800. І працівники наших і дошкольних, і позашкольних закладів, органів культури. Так що всі 25 пунктів розпочали роботу, і я вважаю, що це теж буде великою підтримкою мешканців нашого міста.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.